В житті найцінніше не гроші, не чин, а ті, хто нас любить без жодних причин. Кому ми потрібні завжди просто так, попри наш достаток, освіту і фах. Хто нам просто так, як завжди на світанку, шле гарну листівочку доброго ранку. Хто дзвонить не з користі щось роздобути, а просто, щоб тільки наш голос почути. Кому просто так ми потрібні й цікаві. Хто завжди підтримає словом ласкавим. Хто нас поважає, а не ігнорує. Хто настрій чудовий весь день нам дарує. Ці люди не зникнуть у труднощі в час, а словом і ділом підтримають нас. Знаходяться поряд в час свята й біди. Вони просто так будуть з нами завжди. І це найцінніше у нашім житті, щоб з нами були такі люди прості. Хто нам просто так душу всю віддає і любить нас справжніх, таких, як ми є.